Нагадую, друзі, на продажі шикарніший варіант, редкость, пригнанная з Франції, чесна, сто шістдесят одна тисяча оригінального пробігу, підтвердженого всіма звітами. Автомобіль в ідеальному состоянии і незвична комбінація. Всім треба їхній кончений автомат. Але, друзі, вибачайте, я купляю машини такі, які будуть їздити, тому що я в їх трошки понімаю. один і п'ять К дев'ять К і звичайна механічна коробка передач, шестиступенева. Має максимальну комплектацію, складання, розкладання зеркал, безключовий доступ. Гарна резина всесезонка стоїть. Дивимося, друзі, на салончик. Салончик у нас прекрасніший. Ніде нічого не затерто, все класно, все офігенно. Порожки, все гляньте. По машині жодного її корозії, жодного чиричка, жодної ржавчинки нема ніде. Корректор зеркал, автоскладання, E S P, корректор фар, датчики света, датчик дождя, задний омыватель, мультируль полноценный, регулировка руля по высоте, G P S навигация, музичка, клімат-контроль, шестиступочка, все в родне, бачите, так як по заводу, ніде нічого. U S B, аукси, старт-стопік, все як полагається, все чітко, ніде нічого не перешивалось, не мавилилось. Дивіться, в якому состоянии. сто шістдесят одна тисяча, який може бути салон? Ідеальний. Перфорована шкіра, червона стрічечка, ніде нічого не провалене, ніяк, регулювання сидінь по висоті, педалі, все, що ви там хочете, все в родне, все чітко. Місця по машині хватає кругом. Задній ряд також, ну, глянь, ніде, наче тут ніхто й не їздив ніколи. О, машина в огнях. Камера заднього вида, все працює. Безключовий тут теж є. Коврик цей не продається, дивіться. Складання, сидіння, та без проблем. Як хочеш, міста хвата, всього хватає. Що ми маємо? Нормальний багажник. Тут ось у нас виходить Жилетка, ключ, серьга, домкрат в оригіналі, все як положено, аварійний знак. Ну і це ще не все. Там ми маємо повноразмірну запасочку чи докаточку. Ні, її родна докаточка. Подивіться, в якому стані болтики, усе. Бачите, все як виглядає. Ніде ржавчинки, гнильки, нічого ніде нема. Машина повністю оцинкована, машина з чесним пробігом, машина в ідеальному состоянии. Не по кромочках, ніде, ніде немає ніякого признака на корозію. Автомобіль міський, їздив я їм віддихати, ви всі бачили це прекрасно. Машина повністю максимально обслужена, потому що у Франції Т О вона не проходила, я її вирвав раніше, чим вона пройшла Т О, і вийшло так, що я її обслуговував тут. Відео є всі на сторінці. Ремні, ролики, масла, фільтра, всі жидкості, помпа, тормозні колодочки, трошки пройшов по ходовой, ну по мелочам, усе є на моїй сторінці. Пробіг чесний, машина вообще не то, що продаж тільки у родину, тим людям, які шукають машину для себе. Як завжди, подкапоточку я ніколи в житті не мию. Машина повністю все поміняне, все обслужене від А до Я. В ідеальному технічному состоянии, візуальному також. Повикидаємо з листочки. Машина провірена мною, я вже на їй тисяч три наїздив, накатав. Подивіться все, у якому стані, у якому стані болтики. Усе, акумулятор. Гляньте, все чотенько. Пилюка, все є, як положено. Дивіться, болтики. Все по меточкам, кожний датчик, усе як має бути. Не ржавчинки, не гнильки, ніде нічого немає. Автомобіль працює ідеально і стан його ідеальний. І що не странно, на цьому автомобілі, по-моєму, всі стекла рідні в оригіналі. Подогрев задніх стекол. Вона притонірована. Задочок притонірований темніше, передочок послабше. Це все було у Франції. Ніхто тут її не тонував. нуль восьмого місяця двадцять п'ятого року на сто п'ятдесят дев'ять п'ятсот я міняв ремні, ролики, масла, фільтра, жидкостя, все. Усе є на моїй сторінці. На вид дуже специфічна, зато вона дуже практична. Їй можна їхати куди угодно, по любой дорозі. Хоча це передній привод, но тут є блокировка переднього диференціала. Якщо колесико одно буксануло, буксують два, включаться. Висота у неї висока, то есть Проїхати, пролізти вона зможе кругом. І після того, як я поїхав у ліс по гриби, по пескам, я поняв, чого її називають жук. Тому що ця машина, як жук, вилізе з любої жопи. Вона класна. Як сімейний паркетник, вона офігенна. Вона висока. Ви не боїтесь заїхати на бордюр, з бордюр. У салоні місця предостаточно. Тобто ми сідаємо і відчуваємо себе як в повноцінному кросовері. Мені тут зручно, класно, хороша тут музичка стоїть із пищалочками з усім. Машина по салону, візуальний вид і технічний в неї просто ідеал. сто шістдесят одна тисяча пробігу на сьогоднішній день. Чесного, підтвердженого. Я торгую тільки хорошими, чесними, класними тачками. Для цієї машини сто шістдесят тисяч – це легесенька прогулочка у Пилипчу на карася. І зараз легенько заведу. Все, автомобіль завівся, працює. Я покажу вам, що тут є клімат-контроль, також повноцінний бортовий комп'ютер. Міняється все, стиль вождения, от, зарядка батареї, тут багато всяких режимів, також переключаємо на клімат-контроль. Як вона працює? Ви послухайте, як ця бубочка шаматить, як вона шепче. Послухайте. Це, це просто, просто куколка. Апаратиком можна кругом, можна по трасі, можна по лісу, можна по полю, можна по городу, на рибалку, на гриби, у село по картошку, на відпочинок, у Карпати, куди хочеш. Машинка проїжджає везде. Дуже широкий радіус колес, хороша гума, дуже гарний світ тут, дальній, ближній, також є противотуманочки по машині, усе чітко, все ідеально. Як завжди, наліпочка, що це іменно моя машина куплена в мене, вона є. Здирається вона тільки з лобовим стеклом, нафіг сразу. І, кстати, також машина ця пройшла техогляд до двадцять сьомого року. Пройшла техогляд. Але обслужував її тут я сам. Машина топчик. Економна, надіжна, чесний пробіг. Попробуйте знайти такого жука із таким пробігом подешевше. Ценник даного апарата десять тисяч, продаж тільки у родину. Хтось скаже, блядь, так места і ззаді мало. Друзі, дивіться, сижу чітко, коленями почти достаю. Ну, мені тут удобно, мені тут комфортно. Посадочка висока, машина сама по собі висока.
Е, Сидіння в ідеальному состоянии, шкіра в ідеальному состоянии, карманчики, подогрев сидінь два режима, чотири стеклоподъемничка, машина просто в ідеалі. Я не знаю, що у цю машину реально добавить нічого. У ній є все. Є практичність, є надійність, є економність, є чесність і є безотказність. Машина універсальна, підійде для любих доріг і для любих потребностей. Як на мене, це дуже ідеальний варіант і дуже рідкісне поєднання. Звичайний один і п'ять К дев'ять К, який всі знають, і звичайна механічна шестиступенева коробка передач. Це дуже рідкість, не варіатор, а механіка. Автомобіль простий, як п'ять копеек. Обична ходова, ззаді балка, два амортизатора пружини, все. Така, як Renault Megane. Простая, надежная, дешева в обслугі. Робить взагалі нічого не треба. Машинка обслужена від А до Я. Якість гарантую.